Ну що, ми йдемо е, по урожай грибів. Да, сина? Давай мисками. Туреодор, тьотя Мотя. Зараз вони всі за нами підуть. Ідемте, ідемте, будемо гриби збирати. Вони думають, що Саша, це, що Саша зерно несе. Комедія. Комедія. Да, тато гусь. Отут хлопці наші підтягуються. На дереві собі повісили таку трубу. Я то не можу підтягуватися, мене не вистачає сил. Ну що, будеш відривати, дивись, треба крутити гриб, грибочка, треба крутити. Да, отак от, щоб грибниці. Отак, правильно. І клади його туди.
О, він важкий.
Важкі, да?
Да.
Давай, дивись, в одну миску один гриб помістився. А та постав тут, а зараз ми ще давай ці грибочки ми вирвемо в цю миску. Давай?
Давай, давай.
Помогти тобі?
Не. Я сам.
Будемо крутити, да? Отак, да. Хай буде, хай буде. Будемо сьогодні смажити, так? І трошки мама заморозить на зиму. Будеш такі відбивні їсти?
Ну, давай, давай.
Угу.
Я злякав.
Ну, там може якась, а, ну да, сороконіжка, да? Ми його розріжемо, може бути, що він вже якби, ну... А ти потрогай, він м'ягенький чи тверденький?
М'ягенький.
Ну, то нормальний такий ще. Так, а той великий, мабуть, лишимо, да? Хай, хай собі росте і пори нам. Он тут ще один мацюпунький є. Ідемо ще подивимося там. Хай, мабуть, пори нам розкидає тут гриби, хай нам сіє. О, здоровенний який. О,
Боже.
вже тут такою пліснявою покрився.
Який ж гігантський.
Скажи, присядь, я подивлюся, наскільки він великий. Зараз.
Дивись, мам.
Давай. <laughs> То, слухай, мабуть, як п'ять твоїх голів. Уявляєш?
Дивись.
Угу. Прикольно.
Він більше, ніж твоя голова.
Ммм, рінгуся хороша така.
Да.
Хороша собака.
<laughs> Барабани. Пампушечки виходять.